Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли входив Ісус в одне село, зустріли його 10 прокажених мужів, що стали здалеку, і вони піднесли голос, кажучи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». І, побачивши, Він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І було, коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога, і впав на лице до ніг його, дякуючи йому. І це був самарянин. Ісус же сказав у відповідь: «Чи не 10 очистились, де ж дев'ять? Чому вони не повернулись віддати хвалу Богові, крім цього іноплемінника?» І сказав йому: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Одного разу за Ісусом ішло багато народу, і тіснили його. Якась жінка, що хворіла на кровотечу 12 років, і багато потерпіла від багатьох лікарів, і витратила все, що було в неї, і не отримала ніякої користі, але їй ще погіршало. Почувши про Ісуса, підійшла ззаду в натовпі й доторкнулась до одежі Його, бо говорила собі: «Якщо доторкнуся хоч до одежі Його, то спасуся». І одразу ж припинилась у неї кровотеча, і вона відчула тілом, що зцілилася від недуги. Одразу ж Ісус, відчувши сам у собі, що вийшла з нього сила, обернувся в натовпі і сказав: «Хто доторкнувся до одежі моєї?» І казали йому учні його: «Бачиш натовп, який тіснить тебе, і кажеш: „Хто до мене доторкнувся?“» І він озирався навкруги, щоб побачити ту, яка це зробила. Жінка ж, злякавшись і затремтівши, знаючи, що сталося з нею, прийшла і упала перед ним і сказала йому всю правду. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здорова від недуги твоєї».
Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні чули за змістом два схожих євангельських читання. І кожне з них кінчалося такими словами: «Іди, віра твоя врятувала тебе». Це було сказано і тому прокаженому, який побачив, що він очистився. Із 10 один повернувся подякувати. Жінка, за яку декілька неділь тому читалося Євангеліє, схоже, це ж сама подія, але в описі іншого євангеліста. І він описує також, тими ж словами закінчує ті, що сказав Христос: «Іди, віра твоя спасла тебе». І пам'ять сьогодні святої великомучениці Варвари. Тільки заради віри і любові до Бога вона перетерпіла ті великі страждання, які терпіла. Преподобний Іоанн Дамаскін, який сьогодні також шанується Святою Церквою, був досить вченим мужем, досить, як би зараз сказали, інтелігентним, був наближений до царського двору в Дамаску. І тут його неправедно обговорили, на нього воздвигли наклеп. Але Господь показав свою правду, і неправда була посоромлена. Подяка Богові наголошується на ній в читанні про 10 прокажених. Вони йшли, вони всі відчули, що вони очистились. Була проблема, проблема перестала бути. Пішли хто куди, хто додому пішов радуватися з рідними, хто пішов ще кудись. Тому що проказа – це страшна хвороба. Це хвороба, коли людина розкладається, як померла, будучи ще живою. Відмирає частини її тіла. Ці люди жили уособлено. Вони жили не в містах, вони не жили серед інших людей, вони були ізольовані, жили за містом, в печерах чи ще десь в якихось місцях, де вони не мали контакту з іншими людьми. І ось велика милість для них. Будучи відкинутими суспільством, Христос їм дає можливість повернутися не просто назад в суспільство, а стати здоровими, цілими і так, наче тої недуги у них і не було, і сліду.
Але сутність людини заключається саме в тому, наскільки людина вміє дякувати. Найперша, найвища і наймиліша Богові молитва – це молитва подяки. Подяки за те, що ми маємо. Божественна літургія – це спільна справа, тому що слово літургія з грецької переводиться як спільна справа. А таїнство, причастя, Євхаристія з грецької переводиться як подяка. Подяка Богові за Його великі милості, а найперше, що Він прийшов і дав нам себе на поживу і на спасіння. Тому все починається з подяки. Тому що той, хто не вміє дякувати за те, що він має, як правило, не може оцінити й інших дарів, які йому будуть посилатися. Тому той, хто не вміє дякувати Богові, він зазвичай і позбавляється того, що він має. Не тому, що Бог чекає подяки і Бог злиться за те, що хтось йому не дякує, ні. Просто саме ставлення людини до того добра, яке вона має, але не має за це подяки, робить так, що ті блага в людини або закінчуються, або вони перестають бути добром і стають злом. Тільки з подякою Богові кожен з нас буде мати не тільки те, що має, але й мати більше. Але ми, як той прокажений, який зцілився і подякував, повинні мати в своїй пам'яті його. Дякую тобі, Боже, за сьогоднішній день. Дякую тобі, Боже, за сьогоднішній ранок, за сьогоднішній вечір, за їжу, яку ти мені послав, яку ти благословив мені заробити гроші і купити, за те, що ти мені дав здоров'я, щоб я зміг досягнути чогось сьогодні, щоб я зміг зробити добре діло, і тих людей, які тобі дякують, стало більше. Тому що Бог робить добрі справи нашими руками. Бог робить добро нашими руками, коли ми відкриваємо своє серце назустріч Його благій волі. Нехай же наші серця будуть завжди відкриті до Бога, відкриті на добро, відкриті до подяки своїм рідним, своїм близьким, Адже ніхто не знає, коли кого у нас не стане і коли кого в який день призове Господь. І те, що ми сьогодні бачимо своїх батьків, своїх дітей, свою другу половинку, ми за це подякуємо Богові. За те, що ми бачимо білий день, за те, що ми бачимо, всі, коли він сіріє і переходить увечері в ніч. Кожна пора дня вчить нас чомусь, кожна пора доби показує нам, який великий замисел Божий про цей світ, який великий вклад своєї любові Бог зробив в цей світ, поділившись нами із нею. Божа любов визвала взагалі до буття цей світ. Бог захотів ділитися своєю любов'ю і своїми благами ще з кимось. Бог не мав потреби в тому, щоб цей світ існував, щоб існували люди. Бог вседостатній. Він не має ні в чому проблеми. Не в наших молитвах, не в наших приношеннях, не в тому, що ми приходимо до церкви, не в тому, що ми співаємо йому, чи стоїмо зараз, чи сидимо, чи думаємо, коли ця служба вже закінчиться, я піду додому. Ні. Богові це все не треба. Це треба нам, щоб отримати великі дари, які по своєму чоловіколюбству, людинолюбству посилає нам всім Господь. І найперше в Євхаристії подякувати Богові за те, що Він сам прийшов до нас, тому що ми чекаємо період, як називається тут Адвент, період очікування Різдва. Ми чекаємо знову пришестя в світ Господа нашого Ісуса Христа, щоб згадати цю подію і нагадати собі і віддати Богові славу. Тому нехай Господь від нашого щирого серця приймає наші славлення, приймає наші молитви і приймає нашу подяку. Всіх із святою неділею. Промовмо.